Сьогодні в мене рубрика "Шашлик з нутрях". От така тушечка на п'ять кегесиків. Жирок пообрізав. Зараз будемо рубати і маринувати. Що, погнали? Порубав я. І ось в мене така таця на такі кусочки, щоб можна було на шампур по-бистрому раз-раз. І така миска. Зараз вимочу. Десь з півчасика, часик. І будемо маринувати. Погнали! І так, починаємо маринувати. Нарізав я лук, надо пару головок чесника, зубчиків, соль, перець по вкусу. Починаємо. Коли все додали, тщательно перемішали. І ось що у нас вийшло. Отак. Ну, тепер даємо, хай воно з півчасика помаринується, пропитається і будемо жарити. Результат ждіть. Ось скільки в мене вийшло шампурів. М'ясця, зараз посчитаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім шампурів. Такого шикарного м'яса. Красота. Костерчик. І дощ. У нас іде дощ. Ось така у нас красота вийшла. Бомба. Запах, ну не передать. Вид бомбезний. Дивіться. Як смачно це все виглядає. А запах, ну словами не передать. Через камеру це. М-м-м.